Наступні тижні визначать майбутнє України, пише газета «Вашінгтон Пост» у великій статті, яка вийшла учора. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну, яке триває вже третій рік, досягло критичної точки, пишуть американські журналісти. І Україна перебуває під загрозою програшу війни. Отже, наступні кілька тижнів, вони вважають, визначать, чи зможе Україна продовжити існувати як суверенна держава в кордонах, що існували до вторгнення або близьких до них. Ну, в кордонах, які існували до вторгнення, Україна точно не буде вже існувати, ну, принаймні, поки Росія не розпадеться. І близьких також. Питання, в принципі, про існування України, скажу я так. У статті наголошується, що Росія вже контролює близько 20% української території і з кожним днем просувається все далі на захід, особливо в районі Покровська і Курахово. Українські солдати, які зайняли в серпні Курську область, ну, не всю, звісно, треба зауважити, а невеличку діляночку, десь соту частину, мабуть, Курської області, втратили близько 40% території, захопленої під час раптового наступу, і ризикують опинитися в оточенні. Ну, це так, думка з боку, з Америки, адептам курського наступу. Україна також втрачає війська зі швидкістю, що набагато перевищує ту, яку вона може витримати і продовжувати боротьбу. Офіційна оцінка втрат у 400 тисяч убитих і поранених вважається сильно заниженою, пише Вашінгтон Пост, додаючи, що окрім цього тисячі українських солдатів дезертирують із передової. Однак час – це найважливіший товар, який Україна втрачає. Україна навряд чи зможе пережити ще один рік цієї руйнівної війни. Ну, це так, знову ж таки, думка з боку. Мені здається, цікаво поцікавитися не лише марафоном нашим, а і тим, що думають журналісти і, головне, американські військові експерти, бо там журналісти без експертів такі статті не пишуть. Але поспіх у пошуках рішення шляхом переговорів може призвести до поганого врегулювання, яке винагородить Путіна за захоплення земель і гарантує, що він почне нову атаку за нові території, щойно в нього з'явиться можливість відновити свій виснажений арсенал, пише видання. Отут, я вважаю, вони дуже неправі. Це взагалі дуже велике, велике заблуждення. Вважати, що Путін перепочине і знову піде в наступ на Україну. Ну, якщо піде в наступ, то не на Україну. А знаєте чого? А тому, що у нас в Україні більше ніколи не буде влади, яка замість того, щоб готуватися до відбиття російської атаки, Буде розміновувати Чонгар, розбирати укріплення, відводити війська там, де вони зручно стояли для оборони, і взагалі розганяти військове керівництво замість того, щоб шукати найкращі кадри для армії. У нас буде влада, яку ми оберемо після перемир'я, після настання паузи війни, яка буде готуватися до відбиття путінської навали нової. І тому нової путінської навали після перемир'я уже не буде. Її і цієї б не було б, Путін би ні за що 24 лютого 22 року не напав, якби ми не Чонгар розміновували, а готувалися до відбиття його агресії. Він би ні за що не поліз би, якби знав би, що його тут чекають не на параді, а на те, щоб його відстріляти, його і його вояк.